Орендатор прибрав поле. І дякуємо таким людям, які дозволяють після комбайна приходити і збирати те, що загубив комбайн. Ось, бачите. От, що дозволяють, що не забороняють, це не виколупаєш. Шкода. Шкода, але вже трішки щось назбирали. Ось. Ми ніколи не крадемо качани з поля. Всі ми віруючі люди, да? Православні, католики, протестанти. Всі наче ходимо в церкву. Ось. Молимось за прощення гріхів. Називаємо себе християнами, віруючими. Але люди крадуть. Красти то погано. Ми не крадемо. Ми не крадемо, боїмось Бога. Боїмось Бога. І я вірю, що людина вкраде, а потім вона ще більше втратить, ніж вкраде. Ну, для чого? Для чого? То ось так ми перший рік в цьому році вийшли на поле. Після орендатора, не знаю, коли він зібрав її, давно вже. Але були на опеньках. Та й думаємо, зупинимося біля поля, глянемо, можливо, щось є. Щось ми таку жменьку назбирали оберемочок. Це з чоловіком приїхали так же пошукати. Мабуть, після всіх. Ну нічого, слава Богу. Слава Богу, знайшли ось вже піввідра назбирали, ми вже два мішка назбирали. Звісно, це з двох поль. Але скільки нам треба? Нам достатньо для господарства. Ось. Для качок на зиму достатньо, слава Богу. От, і дякую орендаторям, що вони дозволяють. Все одно є залишок, десь одна, десь дві кукурузки, десь три. Але воно є, десь випаде, десь під комбайни піде. А люди собі прийдуться та й зберуть. Та й десь на якійсь копійці зекономиш на кукурудзі. Ось буде додатково качкам харчу. Тож так, ми ще трішки позбираємо, та йдемо. Дитина мала в машині, він спить, але як прокинеться, то щоб... Ой, як спить, то щоб не мучити дитя. Та й поїдемо, та й. Дай Бог назбираємо повне два мішка. Це буде достатньо. Це буде навіть більше, ніж я посадила, зібрала. У мене в цьому році така не дуже добра кукуруза. Ось.
Втратили ми на це десь вже декілька годин свого часу. Мабуть, зо 3, зо 4 години. Але хто працює, тому є. Да. Хто не лінується, як я кажу, я не дістану. Хто не лінується, бо це треба не лінуватися ходити по полі, обходити його, щоб зібрали, але. Ой. Але ось так, я задоволена. Майже повне відро, так? Я задоволена. Ще раз дякую орендарям. О, бачите, от красти, ну не треба красти. От, ну, збирав орендатор поле, все одно ж, ну, здебільшого, я знаю, орендатори ж пускають. Ну йдіть собі, люди, тоді збирайте по полю. Так, це треба витратити свого часу. Але ж совість чиста тоді. Я не знаю, як сплять люди, які крадуть. Ну, як їх совість не мучить, я не можу, мене б совість з'їла. Ой, мене б совість з'їла, залишаю відро тут з краю, видно, де він розвертався, тут трохи є. Шкода така, що. Ну, але хай мишки їдять. Така, яка придавлена. Шкода залишати, але що ти зробиш? Що ж ти не забереш? Мишкам теж треба щось їсти. Бачите, багато. Він тут, видно, розвертався з полем і губив. Щось витягнув. Ось, бачите, яка гарна. І зерно гарне. У мене паршиве цього року. Моє зерно. О, може, я посію цей на наступний рік оце щось в полі зібрала. Дивіться, яка красива. Вон гуси всюди, кури. От, дякували б. Дякували б. Але вони і так подякують і так. Я ще раз. Ще раз дякую. Ще раз дякую. І збираю ще трішки. Нам дозбирати. Та й будемо. Ось, дивіться, яка красива. Ось яка красива. Ну, дякую. Хай на наступний рік орендатарю роде 10 разів більше, ніж цьогоріч. Ось.